Пленарного засідання.
Команда Суспільного працює в центрі Дніпра.
Не позачергового, ні, як вони
Зараз третій день мітингів щодо підпорядкування НАБУ та САП генпрокурору щодо цього закону.
затверджують завчасно.
Акція тільки розпочалася.
І вчора ще були...
Людей бачимо тут вже понад 200.
Я пересяду тут.
Пропоную поспілкуватись.
Я можу поки що тут поразвлікатися.
Добрий день. Дівчата, розкажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звуть Дар'я.
Друзі, я поки що хочу закликати вас того, що якщо вам погано, можливо,
Розкажіть, будь ласка, чому ви тут, ваша мотивація, власне, тут перебувати?
Найголовніша мотивація, вона проста, тому що нам не все одно, ми українці, і якщо щось відбувається в нашій країні, те, що нам не подобається, ми маємо виходити, маємо розповідати про це, маємо про це кричати і маємо бути об'єднаними.
там спекотно, душно, у нас тут є водичка для всіх, хто прийшов, вона ось тут знаходиться, будь ласка, підходьте, пийте водичку. Також у випадку повітряної тривоги, будь ласка, давайте подбаємо про те, щоб всі прийшли в укриття. В госпіталі воно зараз для цивільних не відкрите, воно тільки для тих, хто знаходиться в лікарні.
Люди здебільшого всі з табличками, також тут тільки що прозвучав гімн та була хвилина мовчання.
Тому, будь ласка, у випадку повітряної тривоги давайте всі перейдемо у безпечні місця.
Здебільшого люди в чорному одязі, і, як кажуть організатори, це така умовна акція щодо захоронення справедливості та захоронення НАБУ та САП.
Також є мобільні укриття ще ось тут на поля і далі на початку парку.
Пропоную поспілкуватися ще з кимось. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Вчора і сьогодні,
Клавдія.
Клавдія, розкажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут і що у вас, власне, на табличці написано?
як і зі сторони ворога, так і деякі українці почали розводити зраду і наративи, що ми збираємося повалити владу, і це все на руку ворогу.
Я тут за нашу демократію. Я стою за себе і за свого чоловіка, щоб коли він повернувся з війни, йому не прийшлося ще відстоювати тут нас. Бо вони там дуже втомлені, і це вже переходить
Я доповідаю голосом через рот. В нас мирна акція. Ніхто не збирається валити владу,
всі границі.
Скажіть, будь ласка, чи були тут вчора, чи сьогодні вперше прийшли?
ніхто не збирається йти на штурм зі зброєю.
Так, я з першого дня тут.
В нас зараз не Революція Гідності, котра була в
Спочатку ми були біля готеля «Україна», вчора тут, і сьогодні тут.
Скажіть, будь ласка, той законопроект, який сьогодні президент Зеленський опублікував, як ви думаєте, чи зміниться щось і, власне, чи зміниться реакція дніпрян на ці зміни?
13-14 роках. У нас мирна акція і, як там писали російські пропагандисти, що Київ буде палати не від ракет, а від мітингувальників.
Кажуть, що йому допомагали составляти цей законопроект, складати НАБУ і САП. Будемо сподіватися, що він буде ок.
Ніякий Київ, Дніпро чи інші міста палати від акцій не буде.
Коли вони за нього проголосують, це питання, бо депутати на канікулах.
Дякую вам дуже.
В нас один президент, в нас Верховна Рада, і ми не закликаємо до повалу, ми підтримуємо їх легітимність, бо в нас військовий стан, і вибори не можуть проводитися під час військового стану.
Ще раз нагадаю, ми працюємо у Дніпрі. Команда Суспільного висвітлює мітинг, третій день мітингу, який проходить в центрі Дніпра. Щодо подальших подробиць, люди ще збираються і будуть також зараз вигукувати певні фрази. Ми продовжимо працювати на місці та повідомляти вам.
І тому в нас уся влада легітимна.
За всіми оновленнями слідкуйте в наших соцмережах.
Ніхто не буде закликати до її повалу.